Понеділки відстій.
Ага, так.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини.
I don't лайк мондей ай вонт ту шут.
Толя, я стрілять хочу.
Sea of Thieves, море крадіїв, попереднє замовлення якого вже можна зробити на P S п'ять, зайняла перше місце в британському та американському P S Store.
Великий успіх.
До речі, в українському P S Store лідерські позиції займає трилогія S.T.A.L.K.E.R., що ось-ось нещодавно релізнулась.
Гроші ділимо, кейс віддаємо Сидоровичу.
Sony буцімто випадково виклали демку Stellar Blade, сорок хвилин з якої гуляло ютубами. Але Sony оперативно розпочали банити ці відео, тож їх із часом ставатиме дедалі менше. Проте
Це інтернет, він пам'ятає все.
допитливі користувачі відкопали в цій демці доволі відвертого скіна головної героїні. А враховуючи фізику, наявну в цьому проєкті, це виглядає дуже навіть провокативно.
Якщо вчора, товариство, якщо вчора розпуста була тут от, зараз вона де, хто мені скаже?
Том Гендерсон стверджує, що новий Ghost Recon має релізнутись десь у наступному році і буде гратись від першої особи, на відміну від попередніх частин цієї франшизи.
Гей, що за, блін, дебільні жарти?
Ubisoft розпочали знімати кіно за мотивами серії відеоігор Watch Dogs. Головну роль зіграє Софі Уайлд. Інтернетами вже несеться купа мемів, що вона гратиме Ейдена Пірса.
Це загальновизнаний жарт.
Nintendo теж офіційно оголосили свої плани щодо екранізації. Кажуть, що фільм про Маріо потрапить на великі екрани вже третього квітня дві тисячі двадцять шостого року.
Як карта ляже.
Deviation Games, студія, що складалася із колишніх розробників Call of Duty, тишком-нишком закрилась. Проєкт, над яким працювали з дві тисячі двадцять третього року, вони так і не встигли анонсувати.
Бачив. Де? Я встиг, вже пізно.
Fortnite таки вийде на iOS. Apple розблокували аккаунт Epic Games.
Нарешті це закінчилось.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.